Я, як керівник громадського формування "Рабів до Раю не пускають", звертаюся до всіх львів'ян під час погромів райвідділків або частин, якщо було збережено або знайдено будь-які предмети, <clears throat> які є спецзасобами, засобами оборони. Прохання мати розуміння того, що зараз частини вирушають на напрямку східному України, і якщо є збережені речі, їх здавати на частини. Хто напряму не хоче здавати, можете звертатися до нашого громадського формування, передавати ці речі нам. Абсолютно анонімно. Дякую.
Блін, мого малого. Пушки, ПТР.
Чекаю, спитаюся. А в яку машину щити грузити? Щити в яку машину грузити?
На бок, на бок, на бок. Да, я десь орієнтовно в 11 приїжджаю.